Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Придніпровського райвідділу міста Черкаси, майор міліції Красюк Віктор Леонідович.
Можна.
З початку дві тисячі п'ятнадцятого року до Придніпровського райвідділу надійшло двадцять вісім фактів звернення по факту викрадення каналізаційних люків на території Придніпровського району. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за частиною першою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. З метою розкриття даних злочинів Придніпровським райвідділом було створено три мобільні групи, які займалися по розкриттю даних злочинів. Сьогодні під час проведення оперативно-пошукових заходів від жителя міста Черкаси надійшла інформація про те, що біля одного з пунктів прийому металобрухту стоїть підозрілий автомобіль. Даний автомобіль підпадав під опис транспортного засобу, на якому невідомі особи вчиняли крадіжки. Після прибуття слідчо-оперативної групи Придніпровського райвідділу на місце події в салоні автомобіля було знаходилось два чоловіки вісімдесят дев'ятого та дев'яносто другого року народження, один з яких раніше судимий за скоєння крадіжок, та в салоні автомобіля знаходилося близько десяти люків та знаряддя вчинення злочину. Дані особи були доставлені до Придніпровського райвідділу для дачі показів, а також дані особи перевіряються на предмет вчинення аналогічних злочинів на території Придніпровського району міста Черкаси.
А я вас хочу запитати, ви розумієте, знаєте, за що ви затримали работника міліції? Без коментарів. Ви знаєте, е, чому у вашій машині з'явилися люки?
В две тысячи восьмом две тысячи девятом.
Що опергрупи немає. Щас.